Зараз долучаємо до ефіру Сергія Кузана, голову Українського центру безпеки та співробітництва. Пане Сергію, радий вас вітати. Ну і перед тим як розпочнемо розмову, прошу наших глядачів долучитися до збору підрозділу активних дій кракен головного управління розвідки потрібні для захисту в броні дві станції а, Синиця. Задонатити і підтримати наших розвідників може за можна за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані, як завжди, під час таких зборів. Будь ласка, долучайтеся, не нехтуйте, пане Сергію, вітаю вас! Слава Україні! Вітаю вас, героям слава. А отже, новина, про яку пише Форбс, що мовляв матросів з адмірала Кузніцова, відправили на фронту танкову армію. Ну насправді в піхоту, як вони пишуть, так на Звучить звісно як абсурд з одного боку. Але чи справді, от рідкість таке переформатування чи частин ВМС у піхоту? Наскільки це може бути на вашу думку? Ну, дійсно правдою? Про що це каже? Ну справді, от взагалі, доля цього, цього авіаносця, адмірал Кузнєцов, А я нагадаю, що при закладці він взагалі-то мав називатися Рига. А от коли його спускали на воду, він мав називатися Тбілісі. І ось Ніриги, Мідбілісі ні в час, уже фактично з 90-х років, це вже перестали бути радянськими територіями, і от тому його доля, ну і власне доля екіпажу, є дуже символічними. І якраз як і не стало ні цих двох міст в окупації радянського союзу, ну то так само і поступово руйнується внаслідок пожеж, внаслідок неможливості застосовувати Саме українські потужності, тому що я нагадаю, що цей авіаносець він проектувався, власне, створювався на потужне на потужностях в Миколаєві, тобто на українських потужностях. Його двигуни також мали би обслуговуватися нашими спеціалістами. Вони перестали обслуговуватися. І от фактично з 2022 року, крім того, виникли ще ряд пожеж. І цей єдиний російський авіаносець. А це я нагадаю, що це в принципі найпотужніший корабель. Він мав би забезпечувати прикриття і для підводних човнів, і для аві... авіації, для цілих авіаносних груп з'єднань для оперування в нього світовий океан. І от наразі він стоїть фактично в порту Мурманська на півночі. Це він, до речі, вкрадений був з Чорноморського флоту ще за часів союзу, коли тільки ну власне кажучи, тільки союз розпадався. І от зараз він знаходиться там в порту Мурманська, і вже не може виконувати свої ну власне жодні місії. А я нагадаю, що 15, верніше, 16 вірніше, шістнадцятий, сімнадцятий рік Сирія, і саме цей корабель е, був таким основним е, родзинкою, так би мовити, російської флотилії, з якої і, е, і винищувачі піднімалися, і здійснювалися всі ті бомбардування, в тому числі Алепо. І, Алеппо, і е, от, е, от на сьогодні його склад е, не в повній мірі, на жаль. Але він перекидає його вже застосовують на наших ділянках фронту, і отже, питання лише часу, коли цей символ Росії повністю, повністю деградує, тому що на харківському напрямку, на Покровському напрямку, завдаємо ураження, і бачимо, що ось ті спеціалісти, які застосовувалися на кораблях, тобто а для цього потрібна певна кваліфікація. Тобто, тут не може бути просто людина з вулиці, треба час, щоб навчитися. Очевидно, що російська держава. Вона з одного боку запропонувала їм і діть мовляв, повоюйте, все одно нічого не робите. Але з іншого боку, ну чому так власна Російська держава зробила? А це саме тому, що була проведена успішна саме харківська операція, саме тому, що був зупинений наступ ворога на покровському напрямку, і от тому, власне, з весни цього року, з травня, від початку літа, росіяни перекидають свої сили не лише із північного флоту, але також із Калінінграда. І був такий період на початку літа, коли фактично все це угруповування «Сєвєр», а це Ленінградський воєнний округ. Воно не могло заткнути резерви, тобто ну якось, якось блокувати наші успішні удари на харківському напрямку, а пізніше і на Курському напрямку. Тому це не від доброго життя. Росіяни формують отакі от батальйони фрегат із цих моряків. І вводять їх до складу, от як, як цей батальйон, до першої танкової армії. Очевидно для того, щоб щось обслуговувати, але фактично вони використовуються на фронті як піхота. Пане Сергію, спочатку дозвольте, якщо вже продовжувати символіку низку символів, так то символом є і док, який 18-го року, коли він тонув, він пошкодив адмірал Кузніцов. А док був зроблений 79-го року у Швеції у Гетеборзі. Швеція тепер в НАТО. А ще в доку демонтували 2002 року піднятий підлодку Курськ. Ну це теж якби символічно, пане Сергію. Те, що Росія отак розкидається цінами, а ви правильно сказали це, ну морські фахівці, так фахівці з цього адмірала, і як би ми не ставилися до Росіян, але це фахівці, і те, що Росія розкидається такими кадрами зараз, дійсно свідчить про кризу. А з живою силою, як до речі, і форбс про це пише, чи може це бути такий спеціальний, не знаю, вкид і ПСО Росії, мовляв, от дивіться у нас все погано з живою силою, а насправді все не так. Як гадаєте? Thank <laughs> you. Ні, ні, курська операція вже показала, що резервів у росіян їх насправді небагато. Тобто вони є, звичайно ж, вони є в достатній мірі, щоб продовжувати бойові дії. Але от бачимо, що прорив фронту в курському напрямку, і вже звідусіль намагаються перекидати живу силу і техніку, і якось пробувати ну якось нінівелювати ось той ту нашу наступальну операцію. Успішну операцію Виставлені дати, тобто бачимо, що ці дати змінюються спочатку. 2 жовтня, тепер чуємо про 15 жовтня, і бачимо, що не вистачає навіть попри те, що вони здавалося б з цілого воєнного округу, стягнули все, що в них можливо, поперекидали навіть не лише з, з Ленінградського воєнного округу, крім того, з півдня, з Херсонського Запорізького напрямку, тобто окремі резерви, поперекидалися для того, щоб провести. Провести свої на вже контрнаступальні операції, зайти нам в тил, і от жодна з цих операцій вона не була успішною. Вони були провалені. Отже, от, все це лякання, і я нагадаю, що часто ми в західній пресі чули, що мовляв літня наступальна кампанія. Росіяни підготували неймовірну кількість резервів десь за Уралом. І що мовляв, вони тепер заберуть не лише Донецьку Луганську область, а трохи не до Дніпра зможуть нас відтіснити. І, от бачимо, що жодних цілей о цієї літньої наступальної кампанії станом на зараз росіяни не виконали. А вже я нагадаю, що вересень добігає кінця. А і ще одне запитання: дозвольте в інтерв'ю New York Times Ви заявили, що єдиний спосіб перемогти російську армію це позбавити її матеріально-технічного забезпечення, зокрема знищити склади склади боєприпасів. І ми зараз, звичайні громадяни, ми бачимо точкові удари по складах, які можемо досягти, але зовсім насправді не усвідомлюємо, які масштаби таких складів по всій Росії. Наскільки відчутними для боєздатності ворога є оце знищення складів з боєприпасами? Тут є абсолютно різні взагалі аспекти для цього в цьому питанні, тому що саме ці склади можна віднести до складів стратегічного рівня, тобто склади головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Російської Федерації. Це оті великі військові хаби, де зберігалися абсолютно усі типи боєприпасів, і вже з яких. Здійснювалося постачання на менші склади, в тому числі і е, от такого фронтового рівня. Тобто, ось ураження таких хабів, де міг би завантажитись і дійсно там і завантажувались цілі потяги. Із боєприпасами це ну це фактично це перебиття логістики, в тому числі для фронту. Тобто, не так одразу фронт відчує для цього потрібно кілька тижнів, в залежності від того скільки накопичені боєприпасів на тій чи іншій ділянці фронту. Але фронт обов'язково це відчує. І вже російські командири починають орієнтувати своїх підлеглих, що мовляв, ви намагайтесь економити снаряди, тому що до кінця. Ще не зрозуміло, чи вдасться в повній мірі компенсувати оті величезні е, величезні склади, які накопичила Росія, але ж я нагадаю, що і боєприпаси, і ракети були там також, і е, і виробництва північної Кореї. І саме про це говорив в своєму виступі очільник головного управління розвідки Кирило Буданов про те, що наша розвідка знає усі шляхи і транспортування, і зберігання північно-корейських боєприпасів, і от ураження саме цих складів з північно-корейською зброєю. Це демонстрація спроможностей України і і, власне кажучи, нездатності Росії захистити, здавалося б, такі дійсно стратегічні об'єкти. Своє, своєї ну власне військової промисловості, які до речі ці склади були відремонтовані ще в 2018 році. Їхні чиновники міністерства оборони звітували, що відремонтовані вони з абсолютно усіма типами захисту, в тому числі з підземними перекриттями з підземними бетонними бункерами. Тобто за в теорії ці склади ні не можна було підірвати ані безпілотником, ані навіть ракети так, так, так. Пане Сергію, я вам дуже дякую. На жаль, час короткий. Це Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співробітництва. Дякую дуже вам. Був радий вас бачити. І я нагадаю, що цей QR-код, який ви зараз бачите на екрані, це збір для кракена. Будь ласка, не нехтуйте. Якщо можете промотати потім на Ютубі назад, як завжди, ці повзонецькі, знайти QR-код, і задонатити для наших хлопців. Дякую. A -a -a -a. V-am plătăcit și v-am Sergiu Teș. Deci,